Траса Ізюм-Слов'янськ має важливе логістичне значення. Вона з'єднує дві області – Донецьку та Харківську. І місцеві жителі кажуть, що якщо вона буде взята під контроль, то це дуже вплине і на поставку продовольства, і на евакуацію місцевого населення.
Військова логістика та забезпечення української армії у Донецькій області – окрема розмова. Про ризики та значення траси написала народна депутатка України з парламентського комітету з питань національної безпеки Соломія Бобровська.
Буквально ось пролітали трасу Ізюм-Слов'янськ на швидкості 150 км на годину і ребом про всяк випадок. Окупанти активно працюють поки з FPV, щоб перерізати цю логістичну артерію. Щоб цю трасу об'їхати, треба часу і зусиль втричі більше по бездоріжжю, що приведе до буквального колапсу. Медевак буде просто знущанням, для фур це окрема біда, ну і для військових торба.
Російські дрони бачили вже навіть у Харківській області. FPV випадково на узбіччі знаходимо і ми.
Ось одна із FPV, якими російські війська атакують автомобілі і інший транспорт на трасі. Ось сам дрон, ось бойова частина. FPV впав дрон камікадзе, однак, як бачимо, не здетонував.
На трасі є ділянки, які просто небезпечні, а є дуже небезпечні. Там концентрація FPV зашкалює. Ось і попередження, що далі краще не їхати.
Ну а ми газ в підлогу і помчали дуже швидко. Нам потрібно показати наслідки атак російських FPV.
Уздовж траси спалені каркаси машин, вантажівок, автобуса. Захисних антидронових сіток немає. На більш безпечній ділянці нам вдалося поспілкуватися із місцевими жителями. Хтось намагався об'їхати дорогу, хтось пролітав її так само, як і ми.
Проезжать трассу надо быстро, максимально быстро, с превышением скорости.
Там сожженные видели машины, да?
Да.
Будем полями выезжать. Надо будет, будем полями выезжать. Сеткой обтягивать надо.
Які мысли?
Ну, шо.
Конечно, надо как-то ее защитить, чтобы безопаснее было и хлопцам ездить, и гражданским выезжать, и заезжать, потому что очень тяжело, если объезжать, ну, вы сами понимаете, очень много.
Но это сильно на жизнь повлияет. Краматорская, Славянская, если смогут сюда и
Если трасса, да, трасса — это основная, это жилы же.
Вы с какого канала?
Вены, так сказать.
Сітки від дронів над трасою дійсно почали натягувати, але зараз вже військові інженери ризикують потрапити під удар із повітря.
Зараз виконуєте роботу, щоб убезпечити Себе і цивільних.
Себе, цивільних, тому що почали бити по автобусах, цивільний транспорт стоїть розбитий по дорозі. Забезпечуємо життєдіяльність дороги. З'єднання між містами вважається дуже важливим.
Останнім часом атак російських дронів стало більше навіть у тих районах Донецької області, які раніше вважалися тиловими. Деяких жителів Краматорська це лякає. Кажуть, що потрібно організовувати опір із місцевих жителів.
Людей організовувати на захист. Ніхто цим не займається. Треба організовувати тих людей, які можуть тримати зброю на захист. Щоб отак, не дай Бог, ночі десь прорвуться. І що робити? Що робити?
Ситуація загострюється. На трасі ми зустрічаємо людей навіть зі Слов'янська, останнього великого міста Донецької області перед Харківською, які покидають регіон, рятуючись від війни. Андрій Кузаков, Василь Мартищенко, Олексій Палій для Радіо Свобода.